Аномальна спека. Не забуваємо про наших тваринок. На даний момент йдемо до кроликів, курочки, голуби, собачки, водичка обов'язково, тому що спека аномальна просто. Не забувайте давати водичку якомога більше, не бійтеся, давайте кроликам води. Навіть можна по капельці йоду давати на літру води, нічого страшного не буде. Йдемо ближче до кроликів. Так, що наші кролики, дивіться, навіть батько мій схвалив дану кормушечку. Ось такі кормушки закріпили на саморізики гарно, дивіться, кролики не вигрібають зерно. Досить зерно там гарно утримується. Все добре, водичка, поїлочки стоять. Кролики у нас дуже гарно підросли. Ось таке сімейство кроляче. Дев'ять є штук. Самка дуже класна ця. Молодець. Ну, всім дуже тяжко. Всім дуже тяжко від цієї спеки. Обов'язково, обов'язково водичка. Зараз кинемо ще їм яблучок. Хай трошки вони ще з'їдять. У нас дуже багато великий сад. Зараз вам покажу його. Великий сад. Дуже багато обсипається яблук. Яблук дуже багато. Даємо всім. Були свинки, давали свинкам. Тепер тільки даємо кроликам. Яблука різних сортів. Так, кролики. Кролики дуже добре люблять їсти яблучка. Вони від яблучок взагалі просто тащаться, дивіться. Ось так всі. Ось так всі до яблучок йдуть. Ще їм підсипемо більше. Траву не даємо взагалі з городу, тільки конюшина, в принципі, з травяних, яблука і зерно, і водичка. Кролики цього року я не щепив. Сусід пощепив кролики, всі у нього кролики повиздихували, ми не щепили цього року кролів взагалі.
Пишіть в коментарях, <clears throat> яка ситуація у вас з кролями цього року, як взагалі, чи є падіж, чи немає. Якщо щепили, то якою вакциною, щось порекомендуєте взагалі, як більше можливо оберігатися від падіжа кролів. Ну, знаю те, що під ним має бути чисто, має бути завжди вода. І, в принципі, перестали, кажу, взагалі давати у нас завжди раніше косили з саду таку траву, там різнотрав'я, і завжди кролики падали від неї. Потім одного розумного чоловіка послухав, чоловік сказав, що така трава не коситься в тому плані, що вона достигає, і там, де є деяка така трава, що є в неї в ній сік, яка не підходить для перетравлення кроликам, і вони від неї падають. Так що, відколи ми відмовилися від трави, сіно плюс можна. Сіно висушене, сухе, без соку плюс. А от траву тільки конюшину даю. Ось так. Так що поставте вподобайку, не забудьте, якщо вам сподобались наші кролики, і підписатися, буде ще багато різних рубрик.